Клім, чим здивував Луцьк?
Ну, так сказать, в этой игре ничем не удивил, так как удивил нас в первой игре. Вот, ну, как сказать, я бы не сказал бы, что даже удивили, просто мы, наверное, сами себя <laughs> удивили тем, что мы просто на каких-то детских ошибках давали держаться им в разнице в счете, и очень обидно, что до сих пор мы допускаем такие ошибки. Но мы уже провели анализ по сравнению с первой игрой. Сегодня в первой половине вроде как сделали выводы и играли неплохо, а потом опять Луцк начал своим процентом попадания нас, конечно, опять начал догонять. Вот, наверное, все-таки проценты попадания, да, они здорово попадали две игры.
Така гра подобається глядачам, але тренери зазвичай не дуже. Що казав вам тренер в останньому тайм-ауті?
В последнем тайм-ауте сказал, что надо доиграть эту игру, даже уже не помню. Сказал не спешить, нельзя было спешить, вот, доиграть до верного, так как уже разница в счете и время уже ну, давало нам преимущество, и поэтому нам надо было просто додержать мяч.
Особисто вам проти кого з гравців Волині було сьогодні найтяжче, складно було протистояти?
Ну, вы знаете, вся задняя линия нестандартно играет, не знаешь, чего от них ожидать. И Полюляк, и Федчук, и Рудаков. Все так, ну, нестандартно играют. И там, где ты думаешь, что он <laughs> не должен бросать, он бросает. Ну, в общем, и Тимощук тоже. Все хорошие ребята. Против всех тяжело играть. Главное самому справиться, себя побороть.
Визивають вас в національну збірну?
Ну, не знаю, сейчас сезон, надо доиграть сезон, попасть в плей-офф, хорошо отыграть в плей-офф, а что будет летом, увидим.
Максим Сергійович, ну, чекали, що обидва матчі в Луцьку будуть саме такими?
Да, в принципе, ожидали. Смотрели игры последние Луцка. Там хоть и был не очень удачный матч с «Динамо», но игра уже видно было, что вырисовывалась. Я говорю, что иногда бывает, что из команды уходят игроки, казалось бы, ведущие, и команда должна сбавить, а она, наоборот, прибавляет. Видимо, ту ротацию, которую сделали тренеры и руководство клуба в Луцке, видимо, она пошла на пользу, потому что действительно игра имеет рисунок, имеет какой-то свой стиль, не похожий на другие команды. Вот то, что Клим говорил, ну, очень нестандартные действия у игроков задней линии, там, где по логике вещей игрок должен делать одно, они делают другое. Тяжело защищаться в таком случае. Ну, это такие индивидуальные особенности у игроков. Здорово, молодцы, хорошая задняя линия.
Під щитом своїм задоволені сьогодні команда зіграла?
Ну, сегодня лучше, чем в прошлой игре, в принципе. Под щитом сыграли. Если в прошлой игре Стас Завадский, он хоть там и имел хорошую статистику, но играл недостаточно агрессивно. Сегодня он был агрессивен. И, в принципе, сегодня все получалось в нападении. Там немножко был небольшой отрезок, где забил Луцк несколько таких трехочковых, сложных, скажем так, а где-то наоборот простых, потому что не ожидали броска в этой ситуации, и немножко появилась нервозность. Но это было буквально там 1,5-2 минуты, справились с этим. По нападению, в принципе, к игрокам никаких вопросов, никаких претензий нет. В защите там мы не повторили тех же ошибок, которые сделали в первой игре, но зато совершили новые ошибки. Сегодня, если в прошлой игре мы плохо играли с игроками без мяча, все время проваливались на бэкдорах, то сегодня мы проигрывали 1 на 1. Может быть, есть этому объяснение: за 6 дней третий матч, да, и 4 дня мы уже здесь живем, все-таки это какой-то отпечаток есть этого, но я думаю, что мы исправим эти проблемы.
Як команда вчорашній день проводила, крім тренування?
Тренировка была, потом у ребят было свободное время, кто-то сходил в замок, кто-то просто погулял по городу, кто-то отдыхал. Все они профессионалы, они знают, что им нужно для того, чтобы восстановиться. Вот. И, в принципе, я думаю, что нам это удалось, хотя в четвертой четверти явно подсели, там промазали где-то свободные броски, но, опять-таки, это было ожидаемо, мы это знали. И задача была в первой половине сделать задел, чтобы потом как бы не попасться на вот эту усталость во второй половине.
Дякую.
Все, всем спасибо.
Едуард, дві гри, дві таких валідольних, чого не хватило?
Дякую вболівальникам за те, що підтримали сьогодні. Дійсно грали як вдома. Вони показали, як вміють нас підтримувати. Ну, по-перше, сьогодні в грі провалили початок гри, не справились з пік-н-ролами елементарними. Буквально. І за своїх помилок також втратили. От не могли наздогнати суперника. По ходу гри старалися наздогнати, але десь трішки не вистачило нас.
Ти погодишся, що сьогодні зал вболівав, напевно, найкраще за всі ігри, найактивніше, називаємо це так.
Так, дуже приємно, коли так публіка підтримує команду. Це дійсно надихає, більше команда йде вперед, легше грати. Дійсно показали, що ми граємо вдома. Дякую за це.
Так, сьогодні от якраз в тебе, Едуард, трохи активніше і такий хороший відсоток був, ну там два кидки останніх тільки не зайшли. От, це якісь от такі плани на гру були, що от частіше вже будеш виконувати забіг?
На кожну гру, ну, налаштовуєшся одинаково, в принципі. Сьогодні пішло.
Знов питання Джексону, Олега. Опять таки
Це до
Ну, да.
ті самі граблі,
тренера.
Зачук, да.
До тренера, дякую.
і без кінця ті самі граблі, і не знаю.
Ну, насамперед ми просимо прокоментувати гру, Дмитро Йосипович.
Да, приємно грати, коли так зал вболіває, підтримує, жене вперед. Трішки неприємне таке враження, я думаю, для вболівальників склала наша команда спочатку. Не знаю, з чим це пов'язано, недонастрой, не можу сказати. В роздягальні всі були готові грати, але почали ми просто безхарактерно, дали забити легкі м'ячі. І, по-моєму, перших 20 очок Черкаси забили, напевно, у нас був один командний фол, тобто дуже-дуже, ну, ми будемо дивитися відео, але я, наприклад, не розумію, як так можна, програючи, даючи забивати, як ти бачиш, ти не можеш відзахищатися, потрібно хоча б попробувати відзахищатися з фолом, але я говорю, перших 20 очок, по-моєму, у нас був тільки один командний фол. Не вдавалося спочатку якби підбадьорити команду, і, здається, і тайм-аути брали, але я все-таки рахую, що сьогодні гру, можна сказати, ми провалили спочатку. І напевно, що в цьому є вина і тренерського складу, не вгадали стартовою установкою. Були одні плани, вони не спрацювали. Можливо, причина тому мікротравма Джексона. Будемо розбиратися, будемо дивитися, але все одно, я говорю, якщо навіть не виходить якісь моменти на рахунок там тактичних моментів, то хоча б треба було намагатися зривати атаки суперника фолом. Ну і, звичайно, не знаю, Черкаси, я говорив уже, що лідер в чемпіонаті по підбираннях, але були сьогодні декілька моментів, коли просто ми виключалися після атаки суперника, виключалися із боротьби за підбирання. Як наслідок ми програли 9 підбирань, і ви бачили, в кінці теж було два рази, що в одній атаці навіть два рази підібрали і забили два очки. Дуже тяжко, ми відіграли дуже малу ротацію, мало гравців було задіяно, дуже тяжко по 3-4 рази захищатися. І я думаю, що це основна наша проблема, що ми сьогодні не змогли поставити спину. Ну і, звичайно, я врахую, що 45% трьохочкових Черкас – це Дуже, дуже гарний показник. Але це якби, ну, тяжко пояснити, чому ми не граємо на підбираннях. Будемо дивитися, можливо, на фоні втоми. Але я кажу, перш за все, я хотів би вибачитися перед болівальниками за такий, якби, безхарактерний початок сьогоднішньої гри.
А що відчуває головний тренер команди, коли в суперників 2-12 Завадський і певний часовий відрізок був, він, здавалося, безперешкодно вражав кільце? От як ви налаштовували команду? Як проти нього боротися в ті хвилини?
Ну, всі професіонали, всі знають, як боротися з вищим за себе суперником. Це якби відпрацьовується і на тренування, але всі так само знають, що головне в захисті – це бажання. Якщо є бажання, то можна з будь-яким гравцем грати, чи він вищий, чи він тяжчий. Тобто, я вже говорив, так як ми спочатку зіграли без бажання в захисті, так якби і гра і почалась, ми програли стартовий відрізок. А були моменти, коли ми захищалися з Завадським без п'ятого номера. Тобто я говорю, що саме головне – це бажання. Тобто тренер відчуває, тренер знає, як команда повинна грати з суперником, який якби переважає в зрості. Тобто сьогодні вийшло моментами, але гра програна, через те я якби такі неприємні враження.
Скажіть, будь ласка, от та вирішальна атака суперника, 6 очок відставання нашого, ми тягнемо до останнього без фолу атаку суперника, він знаходить там кидок і оцей фол при виконанні триочкового. Чи був він виправданий в тій ситуації?
Ну, як виправданий? Не один фол, якби, ну, тяжко якби пояснювати фол, якби, чи він виправданий, чи не виправданий, але, ну, була така ситуація, що в будь-якому випадку не дати забити легкий м'яч. Ну, Віктор вирішив якби зіграти напевне, він намагався, я не думаю, що він біг фолити, він намагався діставати м'яча, але не знаю, я момент повністю не бачив. Ну, якби говорили вже з тренерським складом, більш за все, що там був фол. Ну, але він не біг фолити, він намагався відзахищатися чисто.
Як до Миколаєва тепер будете готуватися?
Готуватися будемо якби розбирати команду спочатку на відео, потім на тренуваннях.
Знову ж часу обмаль.
Тобто, ну, це якби стандартна ситуація в цьому сезоні, це Суперліга. Ми професіонали, ми повинні якби знаходити вихід з будь-якої ситуації. У кожного є якби мікротравми, кожного потрібно відновлювати.
Тобто будемо готуватися. В будь-якому випадку мусимо грати, мусимо радувати вболівальників. Все, дякую вам.